Ми діти вільної країни – таку назву носив благодійний звітний концерт будинку дитячої творчості. Він проходив у міському палаці культури та, як завше, зібрав повну залу глядачів. Вихованці закладу демонстрували свої творчі здобутки, а також віншували випускників, яким вручали свідоцтва про позашкільну освіту. Попри усі випробування та складнощі, які переживаємо через війну, будинок дитячої творчості впевнено тримає творчий фронт, і цей навчальний рік видався багатим на перемоги.
Скарбничку творчих досягнень будинку дитячої творчості на кінець року значно поповнилась. Це сто тридцять перемог у всеукраїнських, міжнародних та обласних фестивалях і конкурсах. А ще творчі проєкти, участь у волонтерському русі. Ми організовуємо, об'єднуємо, надіємось і віримо.
Привітав вихованців будинку дитячої творчості міський голова.
Ми ні на одну мить не забуваємо, дякуючи кому ми сьогодні маємо можливість от сьогодні відзначати сьогоднішній день. Але я в першу чергу хотів би сказати всім без виключення. Ми все повинні зробити, щоб наші дитини, діти були щасливі. Не дивлячись на виклики, на тривогу, на війну, ми зобов'язані все зробити, щоб дітки мали можливість себе реалізувати. І сьогодні наш заклад, сьогодні заклад управління освіти, Б Д Т, інші заклади стараються все зробити для того, щоб дітки мали можливість вирости, навчитися і бути достойними.
Концертна програма була насиченою, яскравою та викликала у глядачів сильний емоційний відгук. Захід, як і всі без винятку творчі події будинку дитячої творчості з початку повномасштабної війни, був благодійним. Окрім скриньки, кошти збирали і на ярмарку розпродажу виробів декоративно-прикладного мистецтва та солодощів, який у фоє розгорнули колектив Б Д Т та волонтери громадської організації «Сітка перемоги». Спільно вдалося зібрати більше двадцяти восьми тисяч гривень. Кошти, зібрані у залі, більше двадцяти тисяч, передали голові громадської організації Тетяні Кондратюк.
Завдяки вам ми сьогодні ви зібрали такі величезні кошти, які ми пустимо на закупку РЕБа. Тобто система, купольна система, яка допоможе захистити наших хлопців від дронів.
Пропонуємо зануритись у атмосферу творчої події, переглянувши далі короткий відеозвіт концерту.
Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.
Сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серцем всім захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас.
В боротьбі за Україну, за народ в лиху годину постав кожен син і донька.
Люба, мила чепурнея, щебетлива молодея, в небі зірка золотая, а сопілка гарно грає. Люба, мила чепурнея, Щебетлива молодая, а де ти зірка золотая, а сопілка гарно грає.
We gotta be the best, the best we can be. In the sun, 'cause we don't wanna still, we gotta chase our dreams. Reach up and reach high, because we're gonna pull through and give it all we got, even though it can seem hard to. Count to make it happen, but we can't stop sliding. Come on and do what you gotta do to fight on. So no matter what comes your way, nothing can ruin your day or even wipe a smile away. And by the time I'm up and out of my bed, I got a hundred new ideas floating round in my head with the hope for tomorrow, a dream that I can see, and all the awesome things and great people we will be. Or maybe
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості в мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Ну, привіт, маленька мрія.
Ти знаєш, як мене звати?
Звичайно, більше того, я не могла дочекатись твого приходу. Адже ти моя мрія. Мрія жити у вільній, незалежній і мирній країні Україні. А хочеш, я познайомлю тебе з дитинством?
Так!
Ой, люди добрі, що ж ми усе плачем, що ж ми такі бідні, та й такі нещасні. Ану, заспіваємо і затанцюємо, і хай усі побачать, якого ми роду. Хай усі побачать, якого ми роду, і що тому роду й нема переводу.
Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля. Ніч іде, в гаї В долини трави нахиля. Хай тобі ця ніч насниться, що в вогнях сія. Будеш завтра в світ дивиться, зіронько моя.
Була ж мені пригодонька, з Криму їдучи, за недожав чумаченько, гине коли пасучи, за недожав чумаченько, заслав та й лише. Жалається отаману, гине голова болить. Ой, на моє все, то все зайчик, гине чеберяє, як би таке ніжки мала, там я ними чеберяла, як казайчик, чеберяйчик.
कोई जाएगा एक बंगला तो बनवा देगा, मुझे जो चूड़ी कंगना लाके नौ लखा पहना देगा। धीरे धीरे चोरी चोरी कभी सच कर जाएगा, ओए सजन तेरा की जाएगा, हाय ओए सजन तेरा की जाएगा। ना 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 दिल धड़क धड़कता, ना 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 ना। माने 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 जैसे हाले हाले हाले, हो गजन जा क्या मजा मेरा।
Тебе зламати є де чого в Не відібрати, свобода, воля, жага до правди, любов це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю, життя триває. Хай ніч минає.
У чужій будівлі. Хотіли, щоб почули нас, щоб бути в ділі. З таблицями в руках, на папері мова. Достукатись до вас, щоб почули знову. Де кольоровий дим буде чути гомін. А першими кричали кожен свого дому. Та поки ігнорують нас, сивіють коси. Вривається терпець, досить. Де вітер дне колихає крони, ми прийдемо, щоб лишити власність святої корони. І розкажемо, що пам'ятаємо минулі діла. Багато слів, та тільки трошки вчинки рухають тіла. Все, що валяється на залишається на
I look and stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Yeah, I still don't understand just how you look to ignore your skin.
Drop it.
Вас вітали випускники Альянсу дві тисячі двадцять четвертого року!
Знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумавсь, скажи, нашу дама, скажи, скажи, чого задумавсь, скажи, нашу дама.
Мене під ногами течія, і по венах кров біжить гаряча. Я знайшла свій вірний шлях в амарантових очах, світло в твоїй душі я бачу. Сяйво, кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу, світу всьому розкажу. Мрія моя, зоряна ясна летить на крилах, мрія моя, всі перешкоди здолати сила, мрія моя, краще життя, і я це знаю, і вірю я, що збудеться вона.
Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, А С Т. А С Т, П С Т, П С Т, П С Т, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте. Глянь губами малюю безмежність, сохне коріння, все має межі, все має час, від часу залежить. Вічі сховався у шкурі ведмежі, вічі зібрались у вовчому лігві, сонце заліза безрадісно гнівне, гори за небо вхопились ледачо, гірко сміються та солодко плачуть.
Вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю, будь зі мною. Як вітер, мрія моя, всесвіт наш Тут воля сила, вогонь загасила, ми стерпіли біль і повернули мир нам. Воїни ідуть, вертаються додому, всі сльози щастя лють, жадана перемога. У трембітоньку заграю, заграю за воду, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховина, мати моя, все краса чудова твоя, все краса чудова твоя, у мене на виду, у мене на виду, у мене на виду. Стелиться туман над сходом, лягає на гроні, за горами далі гори сині вдалині. А всі всюди ми будемо вільними, завжди всюди ми будемо вільними. Ми діти вільної країни, порятунний час, всесвіт за нас, вічна квітуча Україна, і наші вільні серця надихають сонця.